Коротенький нотаток для новачків, які тільки-но відкривають для себе тему автоподорожі до Італії на власному автомобілі. В цій країні одні з найдорожчих доріг в усьому ЄС. При цьому оплата за автостради в Італії здійснюється за подолану відстань. Тобто при в'їзді на автостраду ви роздруковуєте квиток, а при виїзді по цьому квитку сплачуєте суму за подолану відстань.
Найдорожча автострада в самої Італії – автомагістраль з міста Торіна в високогірне селище Курмайор, відомий італійський гірський курорт, в межах якого знаходиться найвища гора в Європі – Монблан. На цій магістралі, що має нумерацію А5, проїзд 1 кілометра коштує 17 євроцентів. В середньому ж по всій Італії швидкісний проїзд коштує приблизно 12 євроцентів за 1 кілометр. Тобто 1000 подоланих кілометрів по автомагістралям Італії обійдеться власнику автівки до 3,5 тонн в 120 євро. І це тільки дорожній збір, без витрат на пальне та інше. Та й в Італії існує альтернатива. Можна їхати не по автомагістралям, а по державним шосе і зовсім безкоштовно. Тобто здарма.